Всім привіт, друзі! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Жирний турнір ЮФС двісті дев'яносто вже на підході. Давайте розбиратися, що там нового і що на нас чекає, а також обговоримо свіжі новини, які є на сьогодні. Легенда ЮФС ЖСП виклав фото із спільного тренування із Маском. Чудове тренування із трьома хлопами, якими я дійсно надихаюся. В сумі ай к'ю цього фото дорівнює тисячі, не рахуючи мене, додав Сен-П'єр. Маск не залишив це без уваги і теж додав коментар. Дійсно весело, але очевидно, що мені потрібно більше тренувань. Походу Маску набридло запускати ракети в космос, і він вирішив додати адреналіну в кров. В цю гру ти можеш увійти в будь-якому віці, і це в будь-якому випадку піде тобі на користь. Спорт – це сила, але все треба з розумом. Всім спорт, хлопці. А ми йдемо далі. Макгрегор привітав Америку з днюхою. З днем народження, Америка, ти чудова, від мене і моєї сім'ї. Це і мій день народження також. Після таких новин десь сумує один Стрікленд. Нагадаю, що він на днях назвав Америку дном. Хоча в Конора вже голова і пропитана віскі, але ще може хлоп видати базу. Перейра прокоментував виступ німця Абуса Магомедова. Абус був агресивним в першому раунді і чудово провів його, але на другий його вже не вистачило. І я цьому навіть не здивувався. У цього хлопця фальшивий послужний лист, так що шансів зі Стріклендом у нього не було, і я це говорив ще до бою. Під час бою він показував, що більше не хоче продовжувати, йому було піпець як важко, але я впевнений, завдяки цьому поєдинку він виросте, у нього є потенціал. Так, тепер головне тільки зробити правильні висновки. Пацана походу зарано кинули в таку м'ясорубку. Його по суті ще ніхто не перевірив, але тепер уже пізно. Тепер він має з чого робити висновки і йти далі. Подивимось. Корм'є в черговий раз прокоментував бій Волкановського з Яїром. Дуже рідко можна знайти бійця по типу Волкановський, який має такий талант при контратаках, якщо враховувати його зріст. Яїру прийдеться зробити щось особливе. Якщо він буде йти вперед дуже швидко, у нього будуть проблеми. Він повинен використовувати свої удари ногами, йому не варто полягатися на руки, бо тоді шансів у нього не буде, розповів Корм'є. Я якраз вчора говорив, що Яїру прийдеться дуже сильно попотіти, і всі це розуміють. І Корм'є, в принципі, нормальні поради дає. Яїр програв Максу на руках, а Волкановський перебив Макса на руках. Я думаю, очевидно, що Волкановський є фаворитом, і плюс до всього він може побороти Яїра. Тому як варіант для нього держати на дистанції і розстрілювати ногами Алекса. Ну і звичайно, Волкановський тут іде фаворитом з кефом один двадцять чотири до чотирьох.
Ден Хукер каже, що аура непереможності Махачева скінчилася після бою з Алексом. Менталітет в нашому спорті грає дуже важливу роль. Команда Махачева цим користується. Вони опираються на історію Хабіба. Вся ця аура перейшла до Махачева, і він цим користувався. Але Волкановський змусив його відчувати себе звичайною людиною. Я маю на увазі, що тепер його потенційні суперники будуть думати, що якщо він зміг, то і я зможу. Так, доля правди в словах Хукера є, але і інші бійці це не Алекс Волкановський, який може просто стояти напроти тебе п'ять раундів і розбивати тобі обличчя, а якщо треба, може й боротися п'ять раундів і навіть не спотіти. Окрім менталітету, треба ще бути впевненим у своїх фізичних навичках, а якщо в тебе закінчується топливо в другому раунді, ця інформація тобі мало чим допоможе. Семикратний чемпіон світу по снукеру Ронні О'Салліван розповів, чому вважає Макгрегора феноменом в світі спорту. Знаю, що він не кращий в тому, чим займається, але я зачарований Конором. Він з'явився хто зна звідки, для нього немає ніяких рамок. Він завжди говорить про те, що думає. Мені подобається, як він це робить. Він геній, за ним просто цікаво дивитися, додав Ронні. Снукер – це різновид більярду, хто не знає. Ну і так, за Макгрегором цікаво дивитися, але Макгрегор до віскі і після – це дві різні людини. Багато хто надихнувся тим, що зробив Макгрегор. Його історія дійсно унікальна. Він практично подвоїв, а можливо й потроїв кількість фанатів ю еф сі. Не дивно, що Дана до сих пір максимально прикриває його дупу, коли він кудись влипає. Але наразі Макгрегор – це не найкращий приклад, за яким можна слідувати. Не дивлячись на це, практично всі бійці поважають його за вклад, який він зробив у цей спорт. Ви тільки вдумайтеся, у Хабіба було десять мільйонів фоловерів у інстаграмі, а після бою з Маком ця цифра подвоїлася. Після бою у нього стало приблизно двадцять три мільйони підписників. Адесанья дав прогноз на бій Блахович-Перейра. Думаю, Перейра зможе нокаутувати Блаховича. Ми поговорили, і я дав йому пару порад, як треба битися з Яном. У нас було однакове бачення цього бою. Алекс сказав, що хоче його нокаутувати, але я попередив. Будь обачний, тому що він це знає, він знає, що в тебе важкі удари, і буде терплячим. Чудово бачити, що між цими двома хлопами панує взаємоповага. Побилися, розійшлися і немає ніяких питань. Адесанья красава, Перейра також. Омейлі каже, що скоро очолить Pound for Pound рейтинг. Я поб'ю актора Алджо і займу першу сходинку в рейтингу Pound for Pound. Ви вже бачили, як я це робив у своєму дивізіоні. Дуже гучні слова. Спочатку треба пройти Стерлінга, і це буде ой як непросто. Стерлінг зараз на піку, і його стиль, скоріше за все, буде дуже великою несподіванкою для Омейлі. І я думаю, тут Стерлінгу треба забирати бій достроково, бо Дана може проштовхнути свою зірочку вперед. Ну і давайте розбиратися, які бої нас чекають у мейнкарді ю еф сі двісті дев'яносто в Лас-Вегасі. Мейнкард відкриють Бо Нікол та Валентин Вудберн. Бій пройде в середній вазі, двадцять сім років Ніколу, і він поки що йде без поразок у ю еф сі. Має одну дострокову перемогу і три останні бої завершив сабмішенами. Неважко здогадатися, на що буде робити ставку Бо. І він мав битися з Трезіном Гором, але той злетів. Так що на заміну вийде Валентин Вудберн, який не має зараз поразок у професійній кар'єрі.
Далі нас чекає бій Дена Хукера та Джаліна Тернера. Хукер останнім часом виступає дуже нестабільно. Він і по дивізіонам бігав, спускався в напівлегку, де бився з проспектом Арнольдом Аленом, але той його без шансів розбив. Потім повернувся у легкий дивізіон і виграв останній бій проти Клаудіо Пуеліса. Ну а Джалін Тернер йшов без поразок, поки не спіткнувся об ноги та руки Матеуша Гамрота, де програв роздільним рішенням. Чудовий бій нас чекає, я вам скажу. Обидва в більшості випадків проводять бій в стійці. Ну і пригаємо у важку артилерію. Добряк Роберт Вітакер проти білого африканця Дрікуса Дюплесі. Колишній чемпіон, який вже перевірений часом і всім чим можна, проти проспекта із Африки. У Вітакера в останніх п'ятнадцяти боях дві поразки, і це дві поразки Адесаньї. Всіх інших дивізіонів він пройшов. Для Дрікуса це буде справжня перевірка. Якщо зможе щось розповісти Роберту, тоді може пробувати виходити на Адесанью. Але чи зможе, ось це і з'ясуємо вже скоро. Далі у нас ідуть чемпіонські бої. У ко-мейн-івенті буде захищати пояс Брендон Морено проти бразильця Пантожі. Морено нарешті закінчив свої стосунки з Фігередо і тепер зможе почати нову історію у своїй кар'єрі. Ну а Пантожа заявляв, що готовий в прямому сенсі розірвати любимчика глядачів. Пантожа йде на серії з трьох перемог. Ну і вишенькою на торті буде головний бій Волкановський проти Родрігеса, справжній чемп проти тимчасового. Волкановський робив вилазку в легкий дивізіон і не зміг забрати другий пояс, поки Яїр виборював право на титульний бій. Волкановський хотів проводити реванш відразу, але по ходу ю еф сі змусило все ж таки повернутися і захищати титул, аби дивізіон довго не стояв на місці. Ну а Родрігес переміг Ортегу та й забрав тимчасовий пояс у бою з Еметом. Тут всі розділилися на два табори. Одні кажуть, Волкановський з'їсть Яїра, інші вважають, що Яїр саме той, хто має непогані шанси перемогти Вовка. Наприклад, я все ж таки вірю, що Волкановський буде домінувати, але як пройде бій, будемо дивитися. А я дякую всім за увагу, дякую за те, що подивилися до кінця. Ну і побачимось.